З хвилини на хвилину на рівненську землю прибудуть гості з Білорусії. З якою метою вони сюди приїдуть, ви дізнаєтесь у сьогоднішній навчальній програмі Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука. Доброго дня! Декілька годин важкої дороги в потязі не позначились на настрої студентів Барановицького державного університету Республіки Білорусь, адже вони поспішали до вже рідного їм міста Рівне.
Дорога у нас была долгой, но, несмотря на это, прошла она весело, потому что мы артисты. Всю дорогу мы пели, веселили весь вагон, поэтому нам было весело и хорошо. Мы рады в ожидании встречи с нашими друзьями из города Ровно, из МЕГУ. Я надеюсь, что мы хорошо здесь проведем время и ждем наших друзей к нам в гости в ближайшее время.
Як завжди, представники Барановицького університету зустріли гостинно та з усіма почестями. Студенти МЕГУ в мантіях, українські та білоруські прапорці надавали зустрічі святкового колориту. З нагоди візиту дорогих білоруських гостей українські партнери з МЕГУ постійно влаштовують святковий вечір. Вже традицією під час зустрічі стало виконання творчих завдань білоруськими гостями на українську тематику. Цьогорічним випробуванням стали пісні українською мовою та танець гопак, з якими іноземні гості впоралися на відмінно. Барановицький державний університет, з яким співпрацює Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Дем'янчука, вже вчетверте буде дивувати наших студентів та викладачів своїми мистецькими колективами.
Раді вітати білоруську делегацію в стінах Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука. У нас підписаний договір про співдружність між нашими вузами, і одним з таких пунктів є співпраця з мистецькими колективами. Тому планується провести концерт мистецьких колективів.
За цими дверима кипить підготовка до майбутнього концерту. Що з цього вийшло, побачимо незабаром. Близько півсотні студентів БарГУ підготували насичену концертну програму. Деякі з них вперше на українській землі.
Я сама здесь первый раз.
Очень рада, что все-таки приехала к вам. Добирались мы с ребятами весело, хорошо, доехали без всяких приключений. Очень рада, что вы нас пригласили, что очередной раз приезжаем к вам. Для меня это большая честь, и мы очень хотим поделиться с вами нашим опытом, показать, что мы умеем, конечно же, взять ваш опыт, пообщаться с вашими ребятами.
Цілий рік студенти БарГУ займаються художньою самодіяльністю, і стимулом для них є, як розповідає її художній керівник Анна Грезі, представлення своїх талантів на рівненській сцені.
Мы очень рады, что наши ректора Василий Иванович и Анатолий Степанович вот так встретились в 2006 году, и наше такое сотрудничество продолжается столько лет. Я скажу по секрету, что наши студенты каждый год стараются максимально показать свое участие в наших мероприятиях, чтобы потом для них было стимулом поездка к вам в Ровно, в ваш университет. Здесь нас всегда гостеприимно принимают, мы очень рады этой дружбе. И, как говорится, творчество не имеет границ.
Різноманіття концертних номерів вразило викладачів та студентів МЕГУ. Творчі колективи Барановицького університету проявили свої таланти співами, танцями та навіть театральними постановками.
А она мила. Позвольте, сударыня, а сваха зачем хлопочет? Так как же и решите, сударыня? Я человек должностной, времени у меня немного. Скажите лишь одно слово. Да или нет?
Не нужно, не нужно.
Емоцій та вражень від побаченого дійства спудеям та викладачам вистачить на цілий рік до наступного візиту білоруських гостей.
Ну, мені дуже сподобався концерт білорусів, наших друзів. Все було дуже на високому рівні.
Я дуже захоплена побаченим концертом. Завжди люблю відвідувати концерти білорусів, коли вони приїжджають до нас. Високий рівень майстерності говорить про своє.
Сподобалося танці, пісні, дуже все на професійному рівні, на високому рівні.
Закінчився концерт фінальною піснею. Ректори університетів обмінялись подарунками та словами вдячності. Білоруська делегація нагородила ректора Міжнародного економіко-гуманітарного університету Анатолія Дем'янчука дипломом першого ступеня. Вже в травні делегація з МЕГУ відвідає Барановичі із зустрічним візитом. Українці вже активно готуються до представлення своєї версії святкової програми.
Вже 5 років триває співпраця між Міжнародним економіко-гуманітарним університетом імені академіка Степана Дем'янчука та Барановицьким державним університетом. В чому полягає суть цього товариства, ми вирішили дізнатися у керівників цих закладів. 14 жовтня 2005 року Міжнародним економіко-гуманітарним університетом імені академіка Степана Дем'янчука було укладено угоду з освітньою установою Барановицький державний університет. Згідно з підписаним протоколом намірів між двома вишами здійснюється співпраця у галузі обміну викладачами та студентами, видавництво наукових збірників та праць, а також культурний обмін.
Коли ми підписували угоду, ми намітили ті шляхи нашої співпраці, які на сьогоднішній день є серйозно реалізованими. Це і в напрямку вдосконалення навчального процесу, це і в методичному забезпеченні навчального процесу і дисциплін. Ми серйозно відпрацьовуємо нашу спільну програму по дистанційній освіті на сьогодні.
Ректор БарГУ Василь Качурко запевняє, що після розпаду Радянського Союзу система освіти у Республіці Білорусь практично не зазнала змін. Також білоруський гість наголосив, що суттєвих розбіжностей у вищих школах України та Білорусі немає.
В Беларуси подготовка специалистов и с высшим образованием, и со средним специальным, она практически претерпела очень незначительные изменения <clears throat> и отклонения в связи с той системой, которая была по которой осуществлялась при подготовке специалистов в бывшем Союзе. И когда мы смотрим наши и учебные программы, и когда общаются наши студенты, общаются преподаватели, то существенных различий именно в подготовке специалистов высшего образования мы не видим.
Про подальші плани співпраці між двома університетами розповідає ректор МЕГУ Анатолій Дем'янчук.
Ми намітили серйозні наші розмови і обговорення ряд питань. Це питання спільних наукових проєктів, питання дальнішого розвитку дистанційної освіти, питання нашої участі в міжнародному консорціумі по безпеці, в тому числі і участі освіти в цьому процесі. Ми хочемо обговорити питання проведення студентського форуму міжнародного, який ми будемо проводити в стінах Міжнародного економіко-гуманітарного університету.
В свою чергу ректор Барановицького університету впевнений, що така співпраця потрібна не лише для обміну науковими досягненнями.
И в целом я хочу сказать, что вот такое сотрудничество, оно обогащает не только знаниями, но обогащает духовно, потому что <clears throat> очень ждут наши студенты, когда мы поедем с культурной программой к нашим друзьям, соседям <clears throat> в Ровно.
Залишається побажати керівникам університетів успіхів у всіх починаннях, які вони задумали на майбутнє.
Наш випуск підійшов до завершення. Для вас працювали Аліна Данілова, Павло Невесенко, Максим Бек. Нехай вам щастить та гарних вам вихідних днів.